Продавали авто, які ввозили нібито для зе ес у. Відморозив пальці й склеру ока. двадцять шкіл на дистанційці, чотири дитсадки закрили. Поромівська громада отримала трагічну звістку. чотирнадцятого лютого в Запорізькій області помер старший солдат Роман Романюк із села Морозовичі. Обставини смерті захисника наразі з'ясовуються. Про дату та час прощання повідомлять додатково. Вічна пам'ять герою. На Волині двадцять шкіл перевели на дистанційку, чотири дитсадки закрили.
Що у нас може бути?
За минулий тиждень з десятого по шістнадцяте лютого на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять у Волинській області захворіли близько восьми тисяч осіб.
Які біологічні
Із них шістдесят шість відсотків діти віком до сімнадцяти років. В області спостерігається перевищення епідпорогу на сорок один відсоток. Рівень інтенсивності епідемічного процесу середній. Ріст кількості випадків грипу та ГРВІ у порівнянні з минулим тижнем становить тридцять сім відсотків. Найбільша кількість випадків зареєстрована у віковій категорії п'ять-чотирнадцять років. Обмежувальні заходи запровадили в понад двадцяти закладах загальної середньої освіти області. Зокрема, на дистанційне навчання переведені близько п'ятдесяти класів міста Луцька та Луцького району.
віруси може організму? На вашу думку,
Через значну відсутність дітей з приводу ГРВІ закриті чотири заклади дошкільної освіти. У Ковелі врятували людину з переохолодженням. п'ятдесятишестирічного чоловіка у важкому стані доставили у приймальне відділення екстреної невідкладної медичної допомоги Ковельського ем те ем о. Температура його тіла була близько тридцяти градусів, мав загальне обмороження третього ступеня, обмороження обох стоп другого ступеня. Зараз чоловік перебуває під контролем медичного персоналу відділення анестезіології з ліжками для інтенсивної терапії Центральної районної лікарні, отримує медичну допомогу. Як не відморозити собі руки, ноги, ніс і навіть щоки, розповідає лікар.
По-перше, слід не піддаватися ризику. Тобто, якщо ви зібралися десь іти через ліс чи через якесь поле, треба одягнутися тепло, обов'язково поїсти, мати з собою сухе, змінне взуття або хоча б шкарпетки, особливо ті, які знають, що потіють ноги. Випити гарячого чаю і обов'язково взяти з собою засоби зв'язку для того, якщо, не дай Бог, наступить якась, якась непередбачувана дія, Зі сторони природи, чи там чи хурделиця, чи заметіль, чи, наприклад, десь, не дай Бог, якісь будуть е, по дорозі ситуації зі здоров'ям, там це має на увазі, наприклад, чи там запаморочення, чи, можливо, у когось якась супутня патологія, щоб зв'язатися обов'язково з кимось, покликати про допомогу. Не, не зволікати тим, якщо, наприклад, ти знаходишся довший час десь в якомусь такому перемерзлому чи холодному місці, особливо тоді, коли ти хочеш спати, ні в якому разі не можна засипати. Чому? Тому що це є перша ознака перевтомлення і саме дія холоду. Це є спазм периферії, падіння тиску і наступає такий, як кажуть, солодке засипання, яке потім може перейти в дуже серйозні проблеми. Закривати відкриті частини тіла, особливо рукавички. Не нехтувати засобами отакого захисту. Чому? Тому що коли наступає обмороження, тоді не відчуваєш пальців. І от скільки от у нас потерпілих розказують, що таке відчуття спочатку поколювання, береш, розтираєш снігом, цього ні в якому разі не можна робити. Тому що додатково пісок, наприклад, або самі оці ж е, лід, який кристалики льоду, вони створюють додаткове пошкодження. І це є вхідні ворота для інфекції. Плюс е, ще треба врахувати той фактор, що відмороження діє на кровопостачання, на спазм саме судин. Тобто судинка, вона йде в глибині, коли йде спазмована ця судина, менше потрапляє кисню, тоді гіпоксія тканин або недостатньо кисню в тканинах якраз викликає ці гіпоксичні незворотні зміни.
Вночі до дев'яти градусів морозу прогнозують в Луцьку. Вдень дев'ятнадцятого лютого до двох з позначкою мінус. Хмарно з проясненнями, вдень невеликий сніг. На дорогах ожеледиться. В області в цей день буде від чотирьох морозу до одного тепла. Температура вночі п'ять-десять градусів морозу. Продавали автівки, які нібито мали йти на армію, а цим займалися жителі Волинської та Рівненської областей. Чоловіки купляли автомобілі у країнах Європи. Під час перетину митного кордону декларували їх як гуманітарну допомогу, використовуючи для цього реквізити благодійної організації. Таким чином не сплачували мито та податки при імпорті цих машин. З початку дві тисячі двадцять четвертого року фігуранти незаконно везли понад двадцять транспортних засобів. Надалі автівки продавали через соціальні мережі. Під час обшуків детективи вилучили вісім транспортних засобів, оформлених на благодійні організації. На них наклали арешт.
Прийшов у дві тисячі десятому році на посаду кок на катер. Якраз виходили на затримання турецької шхуни Баба Хасан, якщо не помиляюсь. Потім я вже був переведений на цей катер, теж коком. Заміщав навідника шість років я пробув коком. Рік я пробув радіотелеграфістом на цьому катері, а потім вже пішов на інший катер, на посаду помічника командира. Я не з морського міста, просто подобається море. Одеська область, місто Кодима. У мене спеціальність кухар, я навчався. Ну, ось тут я починав свій шлях. Коли тільки прийшов сюди, побачив, що тут дуже мало місця, але з часом місця, як то кажуть, вистачає. Перший вихід мій був шторм, три бали. Я ж, ну, прийшов людина з міста, нічого не знав про море. Тут, коли готував, воно все літало, поки не прийшли, не допомогли, не розказали, як треба робити. На вечерю була гречка, це точно пам'ятаю, бо вона тут вся була по всьому камбузі. А на обід точно не пам'ятаю, але був якийсь суп і якась кашка. Ну, в екіпажі нашого катеру близько п'ятнадцяти чоловік. Складнощів було багато, але ну, товариші, там, командири допомагали, навчали, підказували. Ну, допомагає знайти до кожного свій підхід, бо люди вони всі різні, у кожного свій характер, у кожного свої проблеми. Треба спілкуватися якось з ними, злагоджувати їх, десь підтримати, допомогти вирішити якісь їхні проблеми. Кожен з членів екіпажу має виконувати свої функціональні обов'язки на сто відсотків. Ми готувались до виходу на охорону державного кордону. Була оголошена тривога, почали готувати катер для виконання завдань захисту морського напрямку, щоб не допустити прориву ворога з моря. Ну, ми були зібрані, до цього навчались, була практика. Ну, ми і прийшли захищати батьківщину. Коли ти так проходиш по ступені, ну, пройти якісь посади, досягаєш мети там або становишся там командиром. Коли ти пройшовши ці всі посади, ти потім краще розумієш особовий склад, коли, як вони виконують свої завдання. Чому ти можеш людині підсказати, де вона і що як робить неправильно, коли ти, коли ти вже, як то кажуть, був на цій посаді і знаєш, як воно має бути.
З першого січня поточного року розпочалася вступна кампанія до нашої академії. Всі громадяни України, які мають повну загальну середню освіту і на рік вступу, яким виповнюється сімнадцять років, можуть до нас звертатися в відділ рекрутингу шостого Волинського прикордонного загону та пов'язати своє життя з, зі службою в Державній прикордонній службі вже в якості офіцера відповідно. Тому що по завершенню навчання, яке проходить на протязі чотирьох років, люди здобувають повну вищу освіту і отримують первинне офіцерське звання лейтенант. Навчання здійснюється за освітніми програмами: це філологія, психологія, електронні комунікації, радіотехніка, безпека державного кордону, організація діяльності кінологічних підрозділів Державної прикордонної служби України, організація діяльності інженерно-технічних підрозділів прикордонників, організація діяльності тилових підрозділів, організація діяльності підрозділів застосування безпілотних систем та, відповідно, правоохоронна діяльність. Що потрібно зробити для того, щоб стати прикордонником? В першу чергу це треба звернутися до відділу рекрутингу того чи іншого органу Державної прикордонної служби. На даний момент ми говоримо про шостий Волинський прикордонний загін. От, подати заяву, написати заяву про те, що людина, дитина хоче навчатися в Національній академії. Після того пройти професійно-психологічний відбір, первинний етап, зібрати медичні документи, пройти медичний огляд первинний в нашому відомчому шпиталі або при Національній академії Державної прикордонної служби. Після того, відповідно, скласти вступні випробування і навчатися на протязі чотирьох років, здобуваючи вищу освіту та військове звання офіцерське лейтенанта. У нас враховуються сертифікати З Н О за двадцять перший рік і, і також результати за двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий і двадцять п'ятий відповідно. Безпосередньо в академії здати тест фізичної підготовки. От, в цьому році вони трошки помінялися. Якщо раніше треба було пробігти сто метрів для хлопців, саме говорю зараз, пробігти сто метрів, пробігти три кілометри та підтягнутися там відповідну кількість раз, то на даний момент в цьому році трошки помінялося, потрібно пробігти два кілометри, сто метрів та здійснити згинання, розгинання рук у упорі лежачи, тобто віджимання від полу. Це вже якось зменшує трошки навантаження на кандидатів. А також хотів ще звернути увагу, що бал прохідний, який необхідний в сертифікаті З Н О, це сто двадцять балів. Не сильно великий бал. Йдемо на зустріч кожному бажаючому, який виявив бажання поступати в нашу академію, та ну, робимо все для того, щоб наша сім'я прикордонна збільшилась трошки. Тому всі громадяни України, які виявили бажання поступати в нашу академію, також запрошуємо до нас. На даний момент в нас вже є більше шістдесяти чоловік, які виявили бажання поступати до академії. Робота триває, заяви приймаються з першого січня по перше червня. Всіх охочим очікуємо, будемо раді бачити в наших рядах.